Доброго дня, шановні! Прийшла черга варити борщ. І я використовую ті бурячки, які ми були на острові, остров Принца Едварда, це окрема провінція в Канаді, із столицею Шарлоттаун. Між іншим, нам дуже подобається це місце, ця провінція, вона дуже нагадує Прикарпаття. Але, ну що, ми там були, ми, ми жили там, і я там жила рік, колись давно, десять років тому назад. У мене була спроба переселитися в Канаду, ну, але то не вдалося, то нічого. Ми зараз знову в Канаді. Як кажуть, уже так сталося. І купили, чому я показувала, чотири з половиною кілограма бурячка. Бо у нас, де ми живемо, Монтон, є буряк, але п'ять бурячків, три бурячка п'ять доларів. От, то ми такі, бачите, зайшли в магазини, ми знаємо де. Ось така, такий бурячок червоний. Ми любимо борщ, любимо цвіклі робити. І тре... любимо бурячок. Що там казати? Ну і дивіться, є такий, є такий, бачите, меншенький. Я беру руку, щоб для порівняння. От, але, шановні, є ще і такий. Бачите, канадці, бачите, який? Ось отакий. Ну, і такого, знаєте, ну, не знаю, ну, кілограм буде, я знаю, от такого дрібонького, бачите. Перш я вибираю, думаю, зварю оцей дрібонький, аби він не, не в'яв, бо він зів'яне, хоча ми в basement скинули. Бачите, які дрібонький тут. Треба його відібрати. І зварю його, ми споживати. Зроблю, може, борщик зварю, бо для цього і брали. Чоловікові подобається приймлений борщ. А я таки люблю такий овочевий, де є картопелька, де є капусточка. От, і роблю, якраз, думаю, покажу вам. Знаєте як, може багато буде казати, що ну, та що то буряк вирощувати? Але, шановні, у нас буряк вирощувати на нашій землі, я минулого разу показувала в минулому відео, глей. Розумієте, от така, що вода йде і не просочується вниз. То ми вже на грядках, от зараз, я ось з вікна, там сіточка, от, і на нашому городі вирощувати. Я торік, от, от скільки виростила, десь кілограмів п'ять буряка виростила, але я його сіяла у касети, пророщувала, вирощувала, щоб уже було два-три справжні листочки, а потім висаджувала на грядку. І поливала, і танці з бубнами, але більшого бурячка, ніж оцей, я не мала. Ну, може, там два було більшеньких, де була більш рихла земля. Ось отак, шановні, так що отаке виживання в Канаді.
Не, не дивуйтесь, не виживання, а проживання. <laughs> Тому що, слава Богу, все є. І мир, і спокій, і грядки, де я, як кажуть, відвожу душу. Але, знаєте як, скільки вовка не корми, вовк у ліс дивиться. Так і, і ми теж, як би тут добре не було, я вже трошечки говорила, що як би добре не було, але спілкування, родина, люди, ну, інша ментальність. Ну, але нічого, на старості років, що вже робити? Дякувати Богу, що в нас є діти, що можемо притулитися до дочки і до сина. Вони завжди раді нам. Ну, це такий наш вік, що зараз треба, як кажуть, вже не шукати кращого, а дякувати Богові за те, що маємо. Бувайте здорові, шановні. Миру Україні і спокою, і дай Бог, щоб ми повернулися, щоб у нас спокійне життя пенсіонерів було в Україні. Бувайте здорові!